Загалом від початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз зробив доступними для нашої країни майже 100 мільярдів євро. Про це заявив єврокомісар із питань розширення та сусідства Олівер Варгеї. За його словами, сума ця включає одразу кілька аспектів: військову допомогу, гуманітарну та економічну. Допомагає Україні не тільки Євросоюз. Японія, приміром, профінансує відновлення меліорації на Одещині. Днями країна вранішнього сонця передала регіону важку техніку для ремонту зрошувальних систем. Яку саме та як це вплине на місцеве сільське господарство? Про це далі в сюжеті.
Фермер Максим Шийко вирощує фундук під Одесою, а нещодавно за допомогою державного гранту налагодив переробку. Тепер не просто продає сировину за кордон, як раніше, а виготовляє з горіхів кондитерські вироби.
Фундук в молочном шоколаде.
Фундук в молочному шоколаді, в чорному шоколаді, карамелізований фундук, солоний. Це і олія фундучна, і борошно. В першу чергу ми працюємо на ринки України, але від жовтня минулого року вже провели відвантаження до Молдови та Румунії.
Але 800 гектарів садів на 100% залежать від зрошення. Полив тут проводять з квітня по листопад, бо фундук потребує величезної кількості води.
Я думаю, у нас бы сад не вырос.
Я думаю, у нас би сад не виріс, він би висох, і весь цей бізнес уже би давно закінчився, бо без поливу це нереально взагалі.
Вода сюди надходить з Дністровського водного господарства, а накопичують її ось в таких басейнах. І вже звідси вона автоматично розподіляється по ділянках саду.
Это где-то
Це десь приблизно кілометрів 60 вода качається з Дністра, а остання насосна станція знаходиться від нас в 15 кілометрах.
Але на всіх цих кілометрах постійно трапляються аварії, пориви магістральних труб, бо вони застарілі ще 60-х років минулого століття, ба більше, радянських часів і сама техніка, яка має усувати ці аварії, тому ремонти розтягуються на кілька днів.
Вот у нас есть главная насосная станция, да.
Ось в нас головна насосна станція, і від неї йдуть два трубопроводи. Залягають вони на глибині понад 3 метри. Трактори радянського зразка не можуть дістатися такої глибини. Тож, якщо стався порив, ми шукаємо більш потужну техніку у місцевих господарствах та просимо про допомогу.
Саме тому уряд Японії в рамках програми відновлення України та підтримки аграрного сектору передав водним господарствам Одещини 15 одиниць потужної техніки – бульдозери, екскаватори, трактори та іншу. Невдовзі їх розподілять по регіону.
Якщо казати так, скажімо так, приблизно, то Вважаю, що, ну, в перший рік як мінімум на 30% підвищиться ефективність виконання земляних робіт по системам.
Нова техніка допоможе також розчищати меліоративні канали, поглиблювати їх та будувати дамби. Японські партнери надали максимально потужні та надійні машини.
Ми були згодні і на дешевшу техніку, але вони сказали, тільки найкраще. Ми, каже, не любимо Росію, любимо Україну, тому нам не шкода для вас.
В Мінагрополітики пояснюють, чому саме свою допомогу японці зосередили на меліорації. За прогнозами науковців, до 2050 року від нестачі вологи будуть страждати не лише південні регіони, а взагалі приблизно половина всіх сільськогосподарських земель України. Все через зміни клімату.
Насправді, якщо порівнювати з тим, що було 30 років тому, в нас кліматичні зони посунулись десь на 200 кілометрів. Тобто у нас дійсно відбуваються, ну, на жаль, такі зміни, які вимагають того, щоб ми збільшували обсяг зрошення. Інакше ми стикнемося з тим, що ми не зможемо забезпечувати ті врожаї, які необхідні, які потрібні, до яких ми звикли насправді.
Раніше подібні спецмашини японський уряд передав вже Рівненській та Запорізькій областям. А в цілому по країні підрозділи Держрибагентства отримують 90 одиниць такої техніки загальною вартістю 12 мільйонів доларів. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.